Їй майже сто років. Вона бачила дві війни і досі крокує в ногу з часом. Газета «Кіровоградська правда» оновила формат. У двадцяті роки читачі її називали наступницею «Голосу Югу». Тепер ласкаво кличуть Кіровоградкою. Перший випуск оновленого видання вже прочитала Дарина Романська.
Ось так виглядає архів газети «Кіровоградська правда». У цих підшивках зберігаються усі примірники, починаючи з тисяча дев'ятсот сорокових років. У ті часи усі статті писалися вручну і лише потім передруковувалися на друкарських машинках. У такий спосіб друкувала матеріали і Анна Боячко. Вона у «Кіровоградській правді» майже сорок років. Починала працювати в редакції друкаркою.
Набирали ем, е, писані тексти, різні почерка. <laughs> Я можу по почерку определитися, написав, навіть не мені принесуть от якийсь матеріал, я гляну і скажу, хто це, хто це написав, чи, чи це почерк.
Тоді газета виходила щодня, а колектив складався майже із сотні працівників. Сьогодні «Кіровоградська правда» більш компактна. В редакції близько десяти чоловік. Працюють оперативніше, теми обирають актуальніші. Газета виходить двічі на тиждень. Оновили і наповнення, і дизайн.
Зараз народ як сприймає газету? Візуально, правда, в першу чергу. Якщо ти, тобі подобається газета, ти хочеш її купити, ти хочеш її читати. Ну і зробити з матеріалу цукерочку. Це і заголовок, і подача, і те, як він буде в газеті стояти, і підбір фотографій.
Таким чином тут сподіваються привабити нових читачів, хоча вже мають своїх постійних прихильників.
І їм Кіровоградка цікава, вони, якщо десь там газета не прийшла вчасно, телефонують і переживають, коли ж принесуть.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.